Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – визначаємо порядок виконання дій у виразах. В підручнику це сторінка двадцять чотири. Зупиніть відео і приготуйте все, що вам потрібно для уроку. Почнемо урок ми з вами з усного, з усної вправи. У нас є з вами задача. Тато купив на ринку п'ять кілограмів яблук, три кілограми груш, сім кілограмів слив і два кілограми персиків. Про що дізнаємось, коли знайдемо значення виразів? Яка схема ілюструє, скільки всього кілограмів фруктів купив тато? І у нас з вами є вираз п'ять додати три. п'ять кілограмів яблук і три кілограми груш. Що ми дізнаємось, коли додамо ці два числа? Так, звичайно, ми дізнаємося, скільки всього кілограмів купив тато яблук і груш. Наступний вираз сім додати два. Звертаємось до задачі. сім кілограмів слив і два кілограми персиків. Що ми дізнаємось? Так, ми дізнаємося, скільки кілограмів тато купив слив і персиків. І третій вираз п'ять додати три додати сім додати два. Ми дізнаємося, скільки всього тато купив фруктів. І далі схеми. п'ять додати три, ось вона вже з'явилась, так, п'ять додати три. Ми дізнаємося, скільки яблук і персиків, яблук і груш, вибачте, купив тато. Є ось ця схема. Далі сім додати два, це буде ось верхня схема під буквою А. І до третьої задачі буде ось ця схема, яка забирає в себе всі фрукти, які купив тато. Добре, працюємо далі. Відкриваємо зошит, записуємо число. Зупиніть відео і запишіть число. п'яте жовтня, класна робота. А далі ми працюємо, паралельно можна взяти підручник, і завдання, які будуть на відео, вони є в підручнику. В підручнику це номер два. Ось він в підручнику знаходиться. Всі ці вирази є. Тобто, як вони тут читаються, ми повинні з вами розібратися, і так само паралельно на відео будуть з'являтися ті самі вирази. Ми виконуємо це усно. Нам треба встановити, який вираз у дужках сума чи різниця, і прочитати вирази, скориставшись зразками. Є в нас зразок, і ми повинні прочитати їх, ці вирази. Тому працюємо далі. Так? Отже, в дужках у нас яка дія? Різниця. Так? Вираз у нас в дужках різниця. Як читається цей вираз? До чотирьох додати різницю чисел сім і п'ять. Повторіть, будь ласка.
Наступний вираз. В дужках у нас сума. Читається від суми чисел вісім і два відняти шість. Від суми чисел вісім і два відняти шість. Наступний. Так, далі вже по підручнику йде повністю. В дужках десять відняти дев'ять. Яка це дія? Різниця віднімання – це різниця. Вираз в дужках у нас. І читається до двадцяти додати різницю чисел десять і дев'ять. Повторіть, будь ласка. Другий вираз в дужках у нас сума. Сума чисел два і вісім. Читається вираз від вісімдесяти відняти суму чисел два і вісім. Добре, повторюйте. Наступні вирази. В дужках сума чисел тридцять і сім. Читається від суми чисел тридцять і сім відняти десять. Наступний вираз в дужках різниця чисел тридцять дев'ять і двадцять дев'ять. Цей вираз читається до різниці чисел тридцять дев'ять і дев'ять додати сімнадцять. Повторюємо. В дужках різниця чисел десять і сім. Читається вираз від п'ятдесяти шести відняти різницю чисел десять і сім. І останній вираз. В дужках у нас сума чисел сорок п'ять і двадцять три. Читається від суми чисел тридцять, сорок п'ять і двадцять три відняти тридцять сім. Якщо у вас виникло затруднення, зупиніть відео і прослухайте все ще раз. Далі ми працюємо з підручником. Номер три. Прочитай кожен вираз, зверни увагу на числа, записані над знаками арифметичних дій. Ці числа вказують на порядок виконання дій у виразі. Зроби висновок, яку дію слід виконувати першою. Тобто у нас є з вами вираз. Різниця чисел п'ятдесят шість і сорок три, до різниці чисел п'ятдесят шість і сорок три додати двадцять один. Над дужкою стоїть число один. Так? Після дужки стоїть число два. Тобто першою буде виконуватися дія та, яка в дужках. Так? Віднімання тут. Другий приклад читаємо. сімдесят сім відняти і в дужках дванадцять додати двадцять чотири. Як це правильно прочитати? Від сімдесяти семи відняти суму чисел дванадцять і двадцять чотири. Над цією дією стоїть число один. Тобто першою вона виконується. Порядок виконання дій. Перша. І друге, друга дія буде над відніманням. Тобто першою буде виконуватися дія та, яка в дужках. І третій вираз беремо. В дужках у нас сума. І читаємо цей вираз. Від суми чисел сорок п'ять і дванадцять відняти двадцять два. Над дужкою знову ж стоїть, стоїть число один. Це означає, що ця дія буде виконуватись першою. Далі стоїть число два над відніманням, це буде дія друга. Перегляньте ці вирази і скажіть, будь ласка, де стоїть у нас число один? Тобто перша дія де? Звичайно, над дужкою. Перша дія і тут над дужкою, і тут, і тут. Що це означає? Це означає те, що у виразі з дужками першими виконують дії в дужках. Завжди. Якщо у нас вирази з дужками, то першою буде дія та, яка в дужках. Зупиніть відео і виконайте ці завдання, виконайте ці вирази, обчисліть ці вирази. Номер три. Я думаю, ви гарно попрацювали і заслуговуєте на відпочинок. Знайдіть собі у наших завантажених відео рухливу вправу і відпочиньте на свій смак. Далі ми працюємо за підручником. У нас є номер чотири. Наше завдання – визначити, як треба поставити дужки у виразах, щоб виконувався зазначений порядок дій. І тут ми ще з вами, де можливо, обчислюємо ці вирази, тому що, якщо ви подивитесь, то п'ять виразів ви можете обрахувати їх, обчислити, а чотири вирази ми їх не порахуємо, тому що тут буквені дані, але ж дужки ми можемо з вами розставити. Отже, записуємо ці вирази і потім виставляємо дужки. Як це робиться? Отже, ми пишемо з вами, перший вираз у нас буде дев'ять додати сім, відняти шість. Тут іде перша дія, так, а тут друга. Якщо у нас з вами перша дія стоїть над відніманням, значить нам цю дію треба взяти в дужки. І обчислюємо цей вираз. Перша дія сім відняти шість. Так, буде один, дев'ять додати один буде десять. Є розв'язок. Наступний вісім відняти п'ять і відняти один. Тут стоїть перша дія тут, а друга тут. Дивимося в підручник і виконуємо так, як в підручнику. Зверху ці цифри можете писати, можете не писати, як вам зручно. Отже, перша дія у нас стоїть над е, різницею чисел вісім і п'ять. Значить, нам треба вісім відняти п'ять взяти в дужки. Обчислюємо вираз. вісім відняти п'ять буде три. три відняти один буде два. І так далі зупиніть відео і розв'яжіть ті вирази, які вам, які ви можете обчислити. Наступні вирази у вас ідуть буквені. Так, буквені вирази. К відняти П, додати А. Наприклад, так? Тут у нас друга, тут перша. Що ми можемо тут зробити? Якщо у нас перша дія ось тут, ми її беремо в дужки. Обчислити цей вираз ми не можемо, бо це буквені дані. Так само і з іншими виразами. Ви їх прописуєте і розставляєте дужки. Зупиніть відео і закінчіть цю роботу. Домашнім завданням ми повертаємося до свого підручника номер п'ять. У вас є тут вирази, і вам треба розв'язати ці вирази зручним для вас способом. Ті е, способами, які ми з вами знайомилися. Або ми розкладаємо обидва доданка, або зменшуваний різний від'ємник, або ми розкладаємо один з них. Ви вибираєте той, який вам зручно. Тобто п'яте завдання – це домашнє завдання. Я дякую вам за урок, бажаю вам тихого, спокійного дня. До зустрічі на наступних уроках.